Літнє взуття кремової якості двадцять кілограмів, ціна дванадцять тисяч десять гривень.
Так би вам сказала. Знову лофери.
Але це просто крем якість.
Розміру немає, на жаль, але вони дуже круто виглядають.
Ну, дивіться, вони ідеальні. Це, до речі, великий розмір.
Ось такого плану кросівочки, дивіться.
Е, за такі гроші.
Дуже-дуже гарні.
Зараз хвильку.
У нас розмір сорок третій.
сорок четвертий з половиною розмір.
Прошу.
Далі подивимося ось такі Nike.
Блін, так багато класного взуття просто.
Це теж дуже великий розмір. Зараз я вам скажу.
Мені дуже подобається.
Якщо він, звісно, буде вказаний, я вам скажу. сорок сьомий розмір. Ось такого типу.
Тут у нас навіть ціна ще не є, дивіться.
Наступний у нас ось такі яскраві, класні New Balance.
Ціна в євро.
Розмір.
Босоніжечки на літо жіночі.
Це десь, напевно, сороковий. Е, так, сороковий розмір.
Кросівочки чоловічі сіточка.
Далі у нас ось такі кросівки жіночі.
Дуже класно.
Розмір. А, це у нас, до речі, Guess, якщо я дуже розуміюся в взутті, як бачите.
Зараз вам скажу розмір, якщо є. Ні, розмір немає, на жаль.
Е, мушу сказати розмір, бо це крем якість. Е, розмір тридцять восьмий.
Малесенькі босоніжечки.
Ось така пара взуття від Guess. Далі у нас каблучки такого плану.
Во.
Ось такі розмір, мені здається, тридцять восьмий.
Дивіться.
Якщо я не помиляюся, я десь бачила, мені здається. Мені здається, що, можливо, навіть і більші. Ось такі.
Так, зараз секундочку, я вам, якщо знайду.
Тут тканині, а тут така тверда основа. Наступні ось такі чоловічі.
Ні, немає, на жаль.
Cool Hen. Я, правда, не скажу, який розмір, тому що він тут зовсім не вказаний.
Дуже класне взуття і жіноче, і чоловіче, подивіться.
Пише вісімсот двадцять три, якщо вам це щось дасть. Такі New Balance, якщо не помиляюся.
Пише десяточка.
Ніби пише N. Мінімум. Ось такі.
Дивіться, які класні жіночі кросівочки в сіточку.
Далі дивимося ось такі. Біленькі, об'ємна така підошва. Це, напевне, скейчерси.
Тут теж десяточка пише, я не розумію.
Так, скейчерси такі біленькі.
Але ну, мабуть, я думаю, десь тридцять восьмий.
Розмір. Дивіться, яка класна пряжка тут. Бомба, дуже класні. А розмір тридцять восьмий.
Не знаю.
Ось такі кросівочки біленькі. Наступні знову у нас тканинні скейчерси.
Знову лофери чоловічі з бірочкою.
Вже ось такого плану. Розмір тридцять шість з половиною. Клас. Але якість кремова.
Розміру, на жаль, немає.
Але і ціна дванадцять тисяч сто гривень. Це ось такі лодочки тигрові. Вони теж нульові. Коштували двадцять п'ять євро. Розмір це у нас Анна Кляйн.
Так, дивіться, який красивий. Тут у нас замотаний щось.
Клайн. Розмір не вказаний, але це, напевне, сороковий, сорок перший.
Можливо, тут щось дуже гарне.
Далі в нас копочки.
Спеціально замотали.
Розмір, напевне, тридцять дев'ятий, але тут не вказаний.
Розміру, на жаль, немає, але вони дуже красивезні.
Далі у нас знову скейчерси. Ось такого плану. Розмір у нас тридцять восьмий з половиною.
Ось такі. Наступні жіночі босоніжки.
Дивіться.
Ось такі простенькі, легенькі.
Дуже класно.
Розмір знову ж таки не вказаний. І він ніде ні, немає.
Але розміру, на жаль, немає.
Далі чоловічі ось такого типу туфлі.
Я шукаю, його просто немає. Я б вам сказала, який розмір.
Розмір сорок два. Ось такі.
Коли є розміри, ми обов'язково їх озвучуємо.
Величенькі. Всередині такі в полосочку. Е, далі ось такі простенькі, прозорі, розмір сорок два.
Якщо немає розмірів, то і озвучити ми, на жаль, їх не можемо. Дивіться. Ну,
Далі у нас білі тканинні.
так.
Як бачите, всюди прекрасна якість. Все біленьке, чистеньке, новеньке.
Тут теж пише десяточка якась. З бірочкою, новесенькі, повністю, дивіться.
Так, розмір не вказаний. Далі у нас ось такі ванси. Вони від коробки замастилися, вони світленькі, до речі. Вони від е, коробки помастилися.
Тут у нас теж розмір, на жаль, не вказаний.
Бачите, тут навіть підошва не потоптана зовсім. Це в нас ванси.
Ну, дуже гарно. Я не знаю, вони мені дуже подобаються.
Розмір, якщо я побачу, то це буде класно.
Вони білосніжні просто.
Ні. Розмір тридцять вісім рівно.
Легенькі.
Ось такі біленькі.
Кросівочки. Чорні.
Далі у нас ось такі кросівочки простесенькі.
Розмір. Угу.
Розмір.
Розміру немає, на жаль.
А, розмір я вам мушу сказати, бо я вже бачила, що нам пишуть, що розміри ми кажемо. До речі, на жаль, тут не вказаний розмір.
Шльопки на літо.
Наступні у нас ось такі жіночі тканинні балетки.
Дуже люблю, до речі, такі шльопки.
Розмір М пише. Ось такі.
Босоніжечки жіночі, подивіться.
Далі у нас знову скейчерси.
І вони з таких штучок, вони не будуть вам липкати.
Дуже класні чорні тканинні. Розмір тридцять дев'ятий.
Я забула, як вони називаються.
Далі у нас, боже, які класні, це у нас скейчерси, але черевичками.
Це у нас пише тут вісьмірочка якась.
Дивіться, які класні.
Коли є вказані розміра, такі як у нас, я озвучую.
Просто. І замш ні затерта, ні зашурована, взагалі клас. Е, розмір, я вам швидесенько скажу, бо це крем, це тридцять шостий з половиною.
Коли немає розмірів, я не можу озвучити. Теж немає.
Ось така пара взуття.
Ось такі зелені класні.
Наступні у нас ванси.
Оп.
Ось такого плану. Ось такі. Розмір у нас е, сороковий.
Знову жіночі нарядні шльопанці на літо. Класні.
Але вони замшеві.
Теж знизу пише десяточку.
Я не знаю, чи вам буде видно, вони замшеві. Наступні у нас ось такі.
Ось такого плану.
Правда, не скажу, що за бренд.
Жіночі теж.
Бумбан. Ось такі. До речі, це як футзалки.
Пише на підошві вісім ем.
Вони такі об'ємні, масивні, розмір знову ж таки не вказаний.
Не знаю, що це. І отакі класні на підборах.
Навіть не буду дивитися, бо я знаю вже. Далі у нас ось такі Nike цікавенькі.
Бачите? Дивіться.
Дивіться. Бомба. Дуже класні.
Така є ціна їх.
Розмір. А, що я дивлюся знизу? Це у нас Джордани.
Так, все, коробочка пуста.
Розмір.
Якщо вам сподобався цей огляд, пишіть коментарі або зв'яжіться з нашим магазином.
До речі, ориг... практично всі оригінал. Якщо б був не оригінал, я би вам сказала. тридцять четвертий розмір. Далі у нас ось такі класні філа.
Вообще білюсінькі, новесенькі. Словом, тридцять восьмий розмір. Ось такі класні. Наступні жіночі босоніжки. Теж вони новесенькі. Наступні, ого, замшеві. Ось такого плану. Розмір. А я не скажу, бо він, на жаль, не вказаний. М-м. Не вказаний розмір. І ззаді, знизу теж ні. Але дуже класна пара взуття. Далі у нас жіночі ось такі туфельки. Оп. Розмір не вказаний. Ось такі. Далі і останні буквально ще три пари лишилося. Ось такі жіночі. Розмір, ну, пише десять, що я вам скажу? Пише просто десять. Але це Китай, бо пише Made in China. І я нагадую, що цей лотик коштує дванадцять тисяч десять гривень. Для замовлення пишіть нам в коментарі або пишіть нашим менеджерам у Viber, Telegram. Це, до речі, тридцять восьмий розмір. І все. І якщо ви сьогодні замовите, сьогодні вам і відправлять. Це у нас Michael Kors, так. Оп, і тут всередині, бачите, ну тут треба бачити на очі, щоб це його. І тут є ще й значок. Все.